Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог. Ви знаєте, придивилася всі свої відео, зрозуміла, що у мене якось криве обличчя на оцю сторону. Як це важко признавати, але треба. І так, буду контролювати. Шок! Це все ж таки станеться. Думайте про себе. Добирайте з групу Телеграм, амулет на особисте життя. Дуже багато заказуєте. Дякую, що змінюєте своє життя. Я є тільки порталом. Все останнє роблять вищі сили, тому мені не завдячуйте, завдячуйте собі. І так, що ж все ж таки станеться? Прийде до вас кохання, туз чаш, причому неочікувано. Але аркан меч, тут або ви не захочете це кохання приймати, або серйозна якась розмова буде. Тут щось відлюдник, ви якось зараз вибираєте побути наодинці, колесо фортуни. Боже, які карти. Сонечки, тут може бути таке, що вам може запропонувати знов почати відносини по колесу фортуни людина, з якою ви були у відносинах. Або це прийде нова людина, але ви якось не будете дуже поспішати йти в ці відносини, тому що ви ще не вийшли з тих відносин, які у вас були, бо повішено про те, що відносин немає, але ви ще в них. Так, король жезлів до вас проявиться. Це чоловік, який діючий, який прийняв вже рішення діяти, і він знає, що робити, і буде робити. Він сексуальний, він говорить і робить. Так, тут він щось, а що він бореться? А, він тут бореться, тому що у вас зараз з ним обмеження з ним щодо спілкування і бачення. Він якось хоче е, цю проблему вирішити. Так, е, йому важко все це одному нести, але приходиться. Але він хоче так все це зробити, щоб отримати при цьому перемогу, розумієте? Тому він зараз проходить важкий період, але він знає для чого. А для чого? А для того, щоб був аркан помірність, щоб було все зрозуміло, щоб було все як тихенька річка, без усіх емоційних гойдалок. Так, а, він хоче з вами десятку пентаклів. Станьте плюсики, переказуйте донатики. Він хоче з вами стабільне і надійне життя, брак, буде матеріально забезпечувати, дітей хоче, якщо це реально. І десятка чаш, максимальна десятка пентаклів і десятка чаш. Він хоче вам дати все те, на що ви заслуговуєте, все те, як ви розумієте кохання. А чи варто йому довіряти, вищі сили? Ану, підкажіть нам, будь ласка. Карти кажуть, суд, так, він це переоцінив. Крім того, чи це доленосний для вас, до вас чоловік? Так, тут ви захищаєте від нього особисті кордони, бо він раніше хитрував, маніпулював і обманював.